Всім привіт! Сьогодні ВГ запустило черговий раз tradein. І давайте подивимося, що ж цікавого вони додали і що можна цікавого собі там обміняти. З вас лайк та підписка, з мене більше корисної інформації. Отож, додали вони ІС два, ІСу сто двадцять два, Сома, ТОК два, Туртел та ВК сімдесят п'ять нуль один. Почнемо знизу. ВКшка. Колись її називали вбивцею захисника, але танк так і не став настільки хорошим і культовим, як захисник. Купувати щось фармити, напевно, я б не радив для вас. Туртел. Такий собі торт, але на восьмому рівні. Цікава машинка, пограти можна, але чи підійде цей геймплей для всіх, я не знаю. Ток два. Сосиска тільки для колекції, не більше того, ну, немає сенсу. Сома. Сома вже хороша машина, її улюблюють сильні гравці. В неї є барабан цікавий, який може видавати хороші результати. От на нього варто звернути вашу увагу, якщо у вас є якийсь кактус в ангарі, можна звернути увагу, щоб його докупити, але про це трішки пізніше. Ісу, ну, по чотириста популькати, але сьомі рівні я вважаю, що вони не потрібні для фарму, це хіба що для тих, в кого немає вісімок. Отож, давайте подивимося, що ми можемо здати. Здати ми можемо всю техніку, яка у вас є, в принципі, в ангарі. Вони додали нові танки з коробочок, що повипадали, які можна здати безпосередньо. Ну, я б, напевне, не радив би цього робити, особливо, якщо ви купували якісь танки за свої кошти, це дуже погана ідея. А от, наприклад, якщо ви гравець на ГК і безкоштовно забрали собі ІС сім, ІС сім, ІС п'ять, вибачаюсь за помилку, то можна вже подумати. Особисто для мене ІС п'ять не цікава машина, ну, і далеко від комфортності. От його б можна було б поміняти на умовний той же Сома, він буде в рази ліпший. Або, можливо, у вас є техніка за бони, тобто Т сто три, півник французький, тоді можна за це подумати і над цим порозмислити. Але, знову ж таки, акцентую свою увагу. Свою куплену техніку не вздумайте обмінювати, це вкрай невигідно. Але якщо у вас є якась голда, якийсь танк вас вже дістав, ви хочете чогось новенького, тоді ви можете звернути увагу. Давайте подивимося, що вони ще продають. Продають, в принципі, всі старі танки, які були за минулі рази. Льова І шість, той же самий М чотири сорок дев'ять або Півник, Сома.
От з цього всього списку я виділив Сома, тому що він яскраво виділяється на фоні, що він достатньо комфортна машинка, і на ньому можна показувати цікаві результати та цікаві бої видавати. От е, передивимося ще восьмі рівні. От е, реально з восьмих рівнів вашої уваги я б, напевне, більше ніч на чому так не заакцентував. Льова хороший фармер, але він вже не актуальний в рандомі, як це не круто. Ес Те Ер Ве Ес один дуже важка в реалізації, щоб комфортно фармити. п'ятдесят Т П непогана альтернатива захиснику. Можливо, в деяких планах навіть зараз краще. Ось ці ПТшки цікаві, але чи всім підійдуть, невідомо. Каєн. Я особисто люблю цей танк, він мені подобається, але за рахунок малого пробиття та малої альфи він не буде вам дуже сильно фармити. ВЗшка сто двадцять. Ось це непоганий буде варіант фармити, тому що вона щось відбиває, вона може і посвітити, і в неї хороший альфа-страйк пробиття. Ну, знову ж таки, повторюсь, якщо техніка купована, не здумайте її продавати. Бонову, в принципі, ви можете здати, а потім відкупити за бони. Це хороший варіант. Ось так коротенько пройшлися по всіх танках. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви будете щось міняти, чи міняли хоч колись, і вашу думку про цей tradein. Також хочу нагадати, щоб ви не забували підтримувати наші Збройні Сили України, які дозволяють мені записувати контент, а вам його дивитися. І, звичайно, пам'ятайте, що все буде Україна. Зустрінемося.